Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Чому нам дають озброєння так мало і так повільно? Ну, насправді мало, адже нашими партнерами являються найбагатші країни світу, за виключенням, можливо, Китаю. І вони могли би давати нам озброєнь в 10 разів більше. Ви так ставите собі питання, тому що не зовсім розумієте, як влаштований світ, які діють механізми, які чинники є найголовнішими. І зараз я вам дуже коротко про це розкажу. Але перед тим, як розповідати, як влаштований світ, я хочу <clears throat> розказати вам, як влаштовано українське правосуддя. Ви це знаєте краще, ніж я, але я дуже наївна і ідеалістична людина. Я не втомлююся обурюватися. Є такий Київський районний суд міста Одеси, і в цьому Київському районному суді причаївся такий собі суддя Дмитро Тишко. І 4 червня цей слідчий суддя районного суду, він відмовив в передачі в управління АРМА нерухомого майна дружини колишнього заступника міністра оборони Ерефії. А зараз цей колишній заступник міністра оборони Ерефії є чинним радником міністра оборони Ерефії. Тобто він радник міністра оборони Ерефії. Радить йому, як краще вбивати українців. І він також є членом ради директорів промислової компанії АТ «Корпорація Тактичне ракетне озброєння», генерал-лейтенант Михайло Дмитрієв. І от дружина генерал-лейтенанта Михайла Дмитрієва, який виготовляє тактичне ракетне озброєння для того, щоб вбивати українців, і є радником міністра оборони Ерефії, якому радить, як краще вбивати українців. В цієї жінки є нерухоме майно. Звісно, що куплено за його гроші це майно в Одесі. І оцей от суддя Дмитро Тишко вважає, що його не потрібно конфісковувати, продавати і відправляти гроші на допомогу українським збройним силам. Він вважає, що хай буде так. Це нерухоме майно коштує 1,5 мільйона доларів. Ну, принаймні за таку суму він намагався його спихнути в 2023 році, оцей радник міністра оборони Ерефії. Тобто в Одесі є у радника міністра оборони Ерефії на 1,5 мільйона доларів нерухомого майна, але суддя Дмитро Тишко вирішив, що хай воно у нього і лишається, це майно. Можливо, він просто ватник, цей суддя, і очікує, коли прийдуть московити, захоплять Одесу. Він в це вірить, і тоді він зможе похвалитися цьому раднику міністра оборони Ерефії, що він зберіг його майно і залишитися суддєю або навіть піднятися в якихось чинах в окупаційних органах влади.
А можливо, просто йому дали десятку чи двадцятку за те, щоб він виніс таке рішення. Я не є аж надто поінформованою людиною, але чув, що в Одесі є СБУ, що там є обласне управління СБУ, що там є міське управління СБУ, що, вірогідно, в Київському районі міста Одеси є Київське районне управління СБУ. Ну, принаймні, у мене є така інформація. Якщо я помиляюся, то скажіть мені, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чули ви що-небудь про діяльність СБУ в Одесі? Тому що, власне, оцей суддя мав би зараз бути уже під колпаком у СБУ. Також цей суддя Тишко зазначив, що, на його думку, орган досудового розслідування мав звернутися до власника цього майна в Москві, тобто до реального власника, до цього радника міністра оборони Ерефії, та отримати від нього згоду на передачу квартири в управління АРМА. І от якщо ви хочете дізнатися, чому нам так мало дають зброї і так повільно, і так знехотя, то ви повинні зрозуміти, а чому у нас так повільно, знехотя конфісковується майно московицьких злочинців в Україні, конфісковується майно окупантів та їхніх пособників. І коли ви розберетеся в цьому, в цьому значно легше розібратися, от просто подивитися на ті механізми, які діють, ви цілком зрозумієте, а чому ж так от в світі все в світі точно так само, як у нас. Верніше, у нас точно так само, як в світі. Що всередині, то й назовні. Що внизу, те і нагорі. Отже, чому Сполучені Штати дають нам так мало озброєння і так повільно, і з такими великими перервами? Просто я хочу, от, щоб ми зрозуміли, 60 мільярдів доларів, там були внутрішньополітичні бої за 60 мільярдів доларів. 60 мільярдів доларів – це середньої руки мільярдер Сполучених Штатів. Там є багато людей, які просто це мають у себе в кишені. Тобто це статки однієї людини якої-небудь. 60 мільярдів доларів – це значно менше, ніж бюджет міста Чикаго. Це взагалі дуже невеликі кошти в порівнянні з тим, що мають Сполучені Штати. Зрештою, вони всі ці долари самі і друкують. І в тому справа, що ми спостерігали оці от внутрішні баталії стосовно 60 мільярдів доларів, які півроку нам не могли виділити на озброєння, вірніше виділити собі. Тобто вони ж платять самі собі за виготовлення озброєння, яке передають нам. Саме тому, що російсько-українська війна – це внутрішньополітична проблема для Сполучених Штатів. Це привід для баталій внутрішніх. Це привід для того, щоб республіканці могли розмазувати Байдена і демократів, привід для того, щоб демократи могли тикати носом республіканців в їхнє лайно. І це значно цікавіше їм робити, ніж реально, наприклад, допомагати Україні. Україна тут не ексклюзивна. Власне, і Афганістан був внутрішньополітичною проблемою в Сполучених Штатах. Що там було з цими всіма афганцями, нікого особливо в Конгресі Сполучених Штатів чи в Державному департаменті не цікавила кількість овець в отарі того чи іншого таліба. Їх більше цікавили стосунки між собою і розборки між собою, і на Афганістан витрачалися якісь кошти не для того, щоб допомогти проамериканському уряду Афганістану, який протистояв Талібану, а тому, що у внутрішній політиці і в бізнесі Сполучених Штатів були задіяні якісь механізми, і це завжди складні стосунки між оборонним відомством, між державним департаментом, між ЦРУ, між певними групами впливу в Конгресі, між конгресовими комітетами по обороні і по безпеці і таке інше. Але існує, звісно, у Сполучених Штатів і свій зовнішньополітичний інтерес, тобто там не все визначається якоюсь хаотичною грою внутрішніх чинників. Все-таки якісь інтереси є і якась воля назовні здійснюється, проявляється у діяльності цього надскладного бюрократичного механізму, Deep State, так би мовити. І, звісно, що Сполучені Штати в цілому мають певний зиск від цієї війни. І вони одразу розуміли, що цей зиск вони будуть мати. Тобто не вони її організували. Ця війна з тієї причини, що московити – це ракова пухлина, і вони намагаються знищити все, до чого вони можуть дотягтися. І вони завжди намагалися знищити Україну останні 500 років і займаються цим і зараз, щойно у них виникла можливість цим зайнятися. Знову вони цим і зайнялися. Але в цілому цей напад Московії на Україну виявився вигідним і Сполученим Штатам, хоча вони це не організовували, цей напад. Це вигідно в зв'язку з тим, що таким чином вони послаблюють одного зі своїх основних конкурентів. У Сполучених Штатів є два конкуренти зараз. Це Китай і Європейський Союз. Це саме не вороги, це конкуренти. Хоча, з другого боку, ми повинні пам'ятати, що часто те, що можна пробачити ворогу, не можна пробачити конкуренту. І конкурентів ми часто ненавидимо більше, ніж ненавидимо ворогів. Скажімо, більшовики брали на роботу своїх колишніх вертухаїв із царської охранки, часто густо, але пробачити гріхи перед собою меншовикам чи лівим есерам було неможливо. От їх знищували, а багатьох, скажімо, діячів із царської охранки чи із Оборонного відомства царату вони якраз пригрівали при собі. Євросоюз є конкурентом, євро є конкурентом долара. Європейська економіка конкурує з економікою Сполучених Штатів. І ми з вами вже говорили, що, наприклад, Аеробус і Боїнг ворогують між собою більше, ніж Аерокобра і Мессершмітт в першій половині 40-х років. В смислі, Аерокобра і Мессершмітт в небі над Східною Європою суттєво конкурували, вони стріляли одне в одного. Боїнг і Аеробус не стріляють один в одного, але, скажімо, ненавидять один одного більше. В результаті цієї війни американці зайшли на ринок скрапленого газу Євросоюзу, витіснили там багатьох інших на цьому газовому ринку. Завдяки цій війні вартість європейської продукції зросла, стала менш конкурентноздатною. Завдяки цій війні європейці змушені потрошку витягати гроші зі своєї економіки, з конкурентних галузей і перевкладатися в оборонний комплекс. Є серйозні компанії чи групи компаній, чи серйозні бізнес-структури в Сполучених Штатах, які так само мають свій інтерес. От, наприклад, в Україні землю сільськогосподарського призначення зараз важкувато придбати. Здається, йде війна, все не визначено, і вона повинна була би коштувати аж нічого, ця земля сільськогосподарського призначення. Тим не менше, її важко придбати, і ціни зросли. Все скуповує BlackRock, це дуже серйозна американська бізнес-структура, ну і араби. Американці були би зацікавлені у ворожнечі Ерефії і Китаю. Для того, щоб така ворожнеча мала місце, треба, щоб Ерефія все ж таки зберіглася. І для того, щоб вона розгорілася з новою силою, ця ворожнеча, потрібно штовхнути Ерефію чим можна ближче до Китаю. Тобто в одній камері Ерефія і Китай точно вчепляться в горло одне одному і будуть витрачатися на цей новий конфлікт. От зараз здається, що Ерефія впала під Китай, але вона переживає зараз настільки велику низку принижень, що на якомусь етапі вона змушена буде відповідати за ці приниження. Тобто, чим ближче Ерефія до Китаю, тим більше керівництво Ерефії і більшість власників московицької економіки ненавидять Китай. Зараз вони нічого не можуть зробити, у них немає виходу інакше, ніж цілувати ноги Китаю, але щойно війна почне зачахати, щойно стане трошки більш спокійно і Спочатку торгівельна і політична, а потім, хто знає, і яка війна з Китаєм буде на носі. Наші європейські партнери цілком розуміють, що одним із бенефіціарів цієї війни є Сполучені Штати і, можливо, частково Велика Британія. І якщо так думають вони собі, то нехай платить лідер світової демократії. Чому маємо платити ми зайві кошти? Ми, звісно, в межах пристойності маємо щось виділяти на допомогу Україні, але в цілому це Сполучені Штати. Сполучені Штати мають дбати за безпеку в Європі і за загальний світовий порядок. А якщо так, то нехай саме вони і витрачаються на підтримання світового порядку і на безпеку в Європі. Чисто психологічно в Європі досі Московія не сприймається як ворог. Історичним ворогом Західної Європи була Східна Європа, а не Орда, наприклад, не Хазарський каганат, не Московія, не імперія Романових, за рідкісними виключеннями. Ворогом Священної Римської імперії германської нації, тобто Західної Європи, була Східна Римська імперія, імперія Ромеїв, Візантія. Згодом головним і страшним ворогом була Отоманська порта, яка якраз і володіла більшою частиною Східної Європи і успадкувала фактично все по Візантії. Ворогами німців були Польща, Литва, Велике князівство Литовське, до складу якого входила більша частина нинішньої України. Тобто поляки, литовці і тогочасні українці розглядалися як найстрашніший ворог, а не Московія. В чотирьох головних війнах в Європі, наприклад, Англія підтримувала саме Московію, або принаймні вони були на одному боці проти спільних ворогів. Це під час Семилітньої війни, під час Наполеонівських воєн, під час Першої світової війни і під час Другої світової війни. І ми розуміємо, що те, що зараз Англія проти Московії, трошечки проти Московії, так, млявувато проти Московії, але тим не менше вона виступає за Україну, за що ми маємо бути безмежно вдячні, але це ненадовго. І головне, що англійці розуміють, що це ненадовго, що трошки зміниться ситуація, вони знову будуть виступати на одному боці. А отже, не потрібно давати стільки озброєння сюди, чи сприяти такій кількості озброєння для України, щоб ця Московія була знищена або принаймні була дуже сильно пошкоджена. І навіть для нинішньої Європи, і це ми бачимо по результатах виборів в Європарламент, і по тій ситуації, яка зараз з дочасними виборами розгортається у Франції, ми про це скажемо ще два слова.
Для європейців, наприклад, мігранти з Близького Сходу є більшою загрозою, принаймні вони так їх сприймають, ніж московська воєнна машина. Зрештою, чому не сидіти і собі в задоволення не споглядати, як Московія б'ється об стінку, тобто об Україну? Московія явно не посилюється, Україні можна щось підкидати, адже на загальний подив вона виявилася здатною на спротив. Ну і чудово, але все одно і Сполучені Штати, і Європа в Московії зацікавлені більше, ніж в Україні. Що Московія – це і ринки, і Московія – це ресурси, а Україна – це всього лише те, що стоїть між ними і Московією. І якщо від України Московія відкусить половину, ну і що? Зрештою, для них справді страшно, якщо Московія в результаті якоїсь поразки чи якихось таких дій почне розвалюватися. Арабська весна всім показала, що насправді арабська зима була краще, ніж арабська весна. Весна народів в Московії, якщо раптом уявити, що таке можливо, що всі ці добрі дагестанці, буряти, татари і башкіри раптом в результаті зовнішньополітичних проблем Московії і її поразок на фронті почнуть повставати, це буде гірше, ніж нинішня ситуація. Тобто вони там на Заході думають, що це буде гірше. Це ми розуміємо, що це буде краще, краще для нас і краще стратегічно. Але на Заході давно ніхто не мислить стратегічно. Всі не діють, всі реагують. От все, що я сказав зараз, це для України зовсім не страшно. Звісно, прикро, що вони не дають нам всього, що ми хотіли би мати, але, зрештою, я так думаю, навіть змушені будуть дати, тому що в результаті політики завжди помиляються. В результаті їхні рації, їхні розрахунки і їхні наміри ніколи не справджуються. Не справдяться вони і стосовно України, і стосовно перебігу цієї війни. Для нас все буде добре, або краще, ніж добре. Зараз два слова про Путіна, Францію і G7. Путін присвоїв 87 нових генеральських звань своїм воякам. 87 одним указом. І 8 адміральських звань. Чим менше у їхнього військового флоту кораблів, тим більше адміралів. Скоро взагалі не буде кораблів, але замість них буде дуже багато адміралів. І це в цілому непогано. У Франції в її політикумі тим часом повна депресуха. Макрон, як ви знаєте, призначив дочасні вибори через 20 днів. Йому здавалося, що так буде краще. Насправді всі в жасі і в шоці в його партії. Вони не розуміють, навіщо так було зроблено.
І зараз Ле Пен ще домовляється про союз з голлістською партією, там партія де Голля і Ширака колись була така от створена, голлістська партія, і вона могла претендувати до укладення союзу, якщо він все-таки буде укладений, на 40-55 голосів. А Ле Пен же може претендувати в новому французькому парламенті на 235 або 260 голосів, там от в цьому проміжку. Тобто для більшості потрібно 285. От разом з цими галістами вона цілком може взяти більшість і стати, наприклад, прем'єром або поставити свого прем'єра. І це означає дуже сильний удар по цьому самому Макрону. Нинішній міністр фінансів Франції б'є у всі дзвони і каже, що в разі перемоги правих у Франції може відбутися криза управління, і боргова криза станеться, якщо Ле Пен буде реалізовувати всі пункти своєї програми, а саме пониження пенсійного віку і пониження податків, для прикладу. Цікавими є фронтмени цієї боротьби. Я чому говорю за Францію? Тому що от ви маєте зрозуміти, чим переймається Європа і куди все це йде. От Макрон є порівняно молодою людиною, йому 46 років, його жінці 60 років. Ле Пен теж приблизно 60 років. І у неї є такий хлопець Джордано Барделло, 28 років, 2 метри, красень, мабуть, буде на чолі цієї кампанії, тому що Ле Пен – це як аятола, а от такий от лідер, виставлений вперед лідер, це от саме оцей Джордано Барделло, 28 років. Від Макрона на чолі боротьби за парламент так само молода людина, 35 років, Габріел Аттал. Він гомосексуаліст, відкритий, сам цим пишається і про це говорить, і вважається у них дуже здібним. І таким чином оцей от гомосексуаліст Габріел Аттал, 35 років, буде протистояти Джордано Барделло, 28 років, відвертому нахабному гетеросексуалу, 2 метрів ростом і дуже, як всі кажуть, красивому. Я його не бачив. От щось в цьому є дуже французьке, погодьтеся. Тим часом в Італії все дуже добре. І Мелоні, навпаки, покращила свої рейтинги, покращила свої можливості. Зараз у неї там збирається велика сімка Вона ще й BlackRock запросила на цю зустріч. Перед цим засіданням Великої Сімки вони, ці лідери, домовилися, що вони позичать Україні 50 мільярдів євро під заставу відсотків, які нараховуються на московицькі арештовані гроші в Європі. Тобто, замість того, щоб конфіскувати ці гроші, віддати Україні, вони вирішили от піти от таким шляхом, щоб не образити Московію. Тобто вони нам дають кредит, а потім будуть розмовляти, довго розмовляти про відсотки. Це цілком влаштовує Московію. Байден робить все для того, щоб це у нього такого роду рішення не потрапляло в Конгрес. Тому що Конгрес раптом може проголосувати за конфіскацію коштів, а кому ж це потрібно. Але іще раз, браття, все буде добре. Не ми з вами спонукали національне відродження. Це Янукович прийшов і змусив нас до національного відродження. Не ми з вами стали героями. Це Путін прийшов і багатьох українців перетворив на героїв. І тепер це нація борців і героїв. І це значною мірою завдяки Путіну. Не ми з вами своєю волею і своїми зусиллями станемо переможцями. Це зроблять інші люди, які бажають нам зла. От вони змусять нас до перемог. Ті люди, які бажають нам зла, чи ті політики, яким наплювати на нашу долю. Все станеться не так, як вони хочуть. Все станеться так, як хоче Бог. А Бог за нас. Головне, щоб ми були за нього. Також треба пам'ятати, що 20 числа в культ-театрі Євгена Чикаленка 14 я буду презентувати свою нову збірку видання «Залізний тато». Це дуже важливий момент. І наостаннє хочу розказати вам про батальйон «Братство», щоб ви просто були в курсі. Я так завжди закликаю вас допомагати батальйону «Братство» або навіть рекрутуватися до батальйону «Братство». Але звідки це виникло? Братство – це така спільнота вірян. І в братстві є і православні, і греко-католики, і протестанти, і римо-католики. Тобто це християнська міжконфесійна спільнота. Ця християнська міжконфесійна спільнота ще в 2014 році створила роту Ісуса Христа в батальйоні Азов. Він тоді тільки створювався, і там от була рота Ісуса Христа із братчиків. І через місяць роту, і ще одну роту Ісуса Христа в батальйоні Шахтарськ. Тоді створювався такий батальйон, і там половина цього батальйону була місцеві люди з міста Шахтарськ Донецької області, а частина це були братчики. Потім це переросло в окремий відділ, який називався Свята Марія. Та Марія як був сформований в місті Святої Марії, в Маріуполі.
І цей відділ воював, і ці роти воювали і під Іловайськом, і на Маріупольському напрямку, потім на Горлівському напрямку були перекинуті. І це була цікава бойова діяльність, яка тоді здійснювалася в межах антитерористичної операції, в межах АТО. З початком повномасштабного вторгнення братство створило батальйон «Братство». Спочатку добровольчий батальйон, який діяв на Київщині, на різних напрямках, брав участь у звільненні ряду населених пунктів на Київщині, діяв з гірсько-стрілецьким батальйоном поруч і, скажімо так, спільно з гірсько-стрілецьким батальйоном і діяв успішно. Потім батальйон діяв на різних напрямках уже далі і, зрештою, перейшов в підпорядкування центру Тимура, головного управління розвідки. Відділ «Братство» в складі центру Тимура за завданнями головного управління розвідки пройшов великий і славний шлях. Багато наших людей мають державні відомчі нагороди найвищого порядку. Одним із перших наші бійці переправлялися через Дніпро на окуповані території на Херсонщині. Одним із перших виходили в довгі рейди на територію Ерефії. Успішно діяли на Чорному морі. Зокрема, нашим бійцям вдавалося в минулому сезоні висадки на Крим і здійснення там бойових завдань в Криму. І, вірогідно, ця діяльність буде продовжена і в цьому сезоні, я так думаю. На жаль, я не можу розповідати про багато цікавинок з життя відділу і багато подвигів, позаяк Головне управління розвідки любить секретити багато інформації, відповідно, про це можна буде розказати тільки через кілька років. Останні бої, в яких брав участь відділ, це бої під Вовчанськом. І от остання людина буквально із цих боїв вийшла от буквально сьогодні. Я буду бачитися з цим нашим братом, який якраз ще вранці був в Вовчанську, і от сьогодні приїхав до Києва. І далі, звісно, що відділ за новими завданнями Головного управління розвідки готується виконувати наступні бойові завдання. Це нестандартні, дуже творчі бойові завдання, які вимагають великої сміливості, великої вибагливості і великого вміння. Отже, я нагадую вам, що якщо ви християнин і якщо ви не боїтеся бою, а навпаки мрієте про бій, мрієте про звитягу, мрієте стати героєм, то вам до батальйону. Внизу вказані рекрутингові телефони наші, будь ласка, звертайтеся і будете прийняті в батальйон після належної співбесіди. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.